Вітаю! В ефірі «Акценти тижня». Цього тижня Верховна Рада України ухвалила компромісне політичне рішення. Справа в тому, що Україна, як член міжнародної спільноти, повинна виконувати свої зобов'язання, навіть якщо вони не були формалізовані у відповідності з усіма нормами дипломатичного протоколу. Мова йдеться про мінські домовленості, які на сьогоднішній момент забезпечують нехай крихке, але існуюче все ж таки перемир'я на Донбасі. Тому парламентарії ухвалили з одного боку корекцію закону про особливий порядок здійснення місцевого самоуправління в окремих районах Донбасу, з іншого боку, постановою визнали окупованими ті території Донецької та Луганської області, над якими сьогодні не майоріє український прапор. Це рішення Верховній Раді далось доволі таки непросто, і на сьогоднішній момент ми бачимо, що коаліція переживає, я б сказав, чергову кризу у її лавах, що з одного боку не надто добре, з іншого боку це нормальний демократичний процес. І треба зауважити, що коаліційна угода не передбачає розпаду коаліції в разі, навіть якщо з її лав вийде одна чи більше фракцій. Тому е, можна говорити про те, що коаліція існуватиме і далі буде ухвалювати рішення, які необхідні країні. До таких рішень, власне, можна віднести і зміни до закону про акціонерні товариства, які важко дались парламентаріям, проте все ж таки відбулись зміни, і тепер для зібрання акціонерів потрібно всього п'ятдесят відсотків акцій, тобто кворум п'ятдесят відсотків. Це крок до деолігархізації української економіки, і наразі ми чекаємо, як будуть розвиватися події в тому сенсі, щоб законодавці приймали рішення, що необхідні для розвитку малого та середнього бізнесу. Адже саме тре, так званий третій стан або середній клас є основою, власне, стабільності в сьогоднішньому світі для будь-якої цивілізованої держави. Ну і е, ще треба зауважити на необхідний факт, на те, що Верховна Рада після доволі тривалого обговорення, яке тривало роками, все-таки дала старт суспільному мовленню в Україні, що, на мою думку, суттєво змінить на краще інформаційну картинку для українського суспільства і закладе необхідні основи для отримання широким загалом незалежної інформації у найвіддаленішому куточку нашої держави. Дякую вам за увагу. До нових акцентів.